Війна – надзвичайно складний час, коли світ втрачає багато можливостей. Та кременчуцька медицина, попри все, за підтримки міської влади продовжує розвиватися. За кошти міського бюджету Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського вкотре отримала сучасне медичне обладнання, яке допоможе якісніше надавати допомогу пацієнтам та виявляти і лікувати хвороби на ранніх стадіях.
З роками наша лікарня стає більш обладнаною високоспеціалізованою апаратурою. Так, це ендоскоп, який ми бачимо, електрокоагулятор, також рентген-апарат цифровий. Ми за останні часи дуже багато отримали закупівель таких от від місцевої влади, і це дуже важливо.
Ендоскопічні відеосистеми Fujinon та Sonoscape дозволяють проводити обстеження на вищому рівні. Апарат має широкий спектр можливостей – проведення не тільки гастро, бронхо та колоноскопії, а й біопсії та видалення поліпів.
Ми маємо відеогастроскоп Fujinon дуже високої роздільної здатності, відеоколоноскоп високої роздільної здатності і відеобронхоскоп. Це надає можливість виявляти передпухлинні стани, пухлинні стани, виразки і інші запальні захворювання шлунково-кишкового тракту та бронхолегеневого дерева.
Перша міська лікарня подбала і про можливі форс-мажори. На випадок відключення світла до апаратів підключений безперебійник.
Навіть якщо під час такого тяжкого стану, не дай Бог, виключиться світло, ми зможемо провести гастроскопію, наприклад, в невідкладних станах, при шлунково-кишковій кровотечі, наприклад, і надати допомогу, навіть не маючи світла, на протязі 30-40 хвилин.
Завдяки новому обладнанню обстеження проводяться безкоштовно. Більше того, за кожне використання ендоскопічного апарату лікарня отримає кошти від Національної служби здоров'я України.
Дякуючи цій закупівлі, ми можемо надавати це обстеження нашим містянам, і це дуже важливо в наш час. Також пройти її можливо безкоштовно за електронним направленням від сімейного лікаря. Тепер це нам надає можливість не оперативним шляхом, а ендоскопічно, неінвазивно зупиняти кровотечі.
Ця ендоскопічна відеосистема на одному рівні з обладнанням найкращих лікарень країни, і це дозволяє проводити надзвичайно якісні обстеження в межах міста.
Забезпеченість сучасною медичною апаратурою в нашій лікарні значно покращилася. Ми маємо можливість бачити те, що раніше не бачили. Тільки в великих містах, обласних центрах лікарі мали, ендоскопісти мали можливість мати таку сучасну цифрову апаратуру.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.